Вітаю вас! Як відомо, Львів є не лише туристичною перлиною нашої країни, а посідає досить впливове місце і у мистецькій сфері. Тому зовсім не дивно, що на одній з центральних вулиць Львова, на історичній вулиці Фредра 7, розташувалась унікальна арт-галерея «Мадам PALMGREN». Це місце давно відомо в історії українського мистецтва. Саме тут жив та творив видатний український митець Микола Івасюк. Тому у арт-галереї «Мадам PALMGREN» митці продовжують славні традиції українського живопису. Зокрема, тут можна насолодитися полотнами талановитих кримських майстрів, чиї мотиви надихнуть вас на спогади не лише про прекрасний південь України, а й заглиблять у яскравий світ мистецтва з глибоким філософським змістом. Компанію цим творам складають також картини і відомих сучасних львівських та зі всієї України митців. Не оминули увагою у арт-галереї «Мадам PALMGREN» і одних з кращих представників російського та європейського живопису. До речі, мистецтвознавці запевняють, задля того, аби обрати правильну картину, потрібно на певний час інтегрувати її у загальний інтер'єр оселі, аби виявити, наскільки вона гармоніюватиме з вашим стилем. І у разі потреби навіть можна повернути її у галерею, аби обрати іншу. Саме така послуга активно практикується у арт-галереї «Мадам PALMGREN» і вказує на те, що тут авторські полотна не торгова одиниця, а справжній скарб, з яким потрібно поводитися з повагою, так само, як і з замовником, якому неодмінно при покупці видається спеціальний паспорт, що гарантує ексклюзивність та оригінальність придбаного вами полотна. Проте, якщо картина купується для подарунку на вивіз за межі України, галерея «Мадам PALMGREN» також бере на себе всі клопоти.
Так, дійсно, арт-галерея «Мадам PALMGREN» бере на себе левову частку проблем, з якими могли би стикнутися клієнти при покупці полотна, при вивозі його за кордон. Ми беремо на себе оформлення всіх документів, що, звісно, полегшує проблемні моменти вивезення полотна за кордон України.
Історія має здатність повторюватись, тому й не дивно, що у певний період в суспільстві завжди виникає жвавий інтерес до живопису та малювання. Так само і нині. Тому при бажанні зробити емоційний подарунок собі чи близькій людині у арт-галереї «Мадам PALMGREN» ви можете замовити майстер-клас, на якому справжній художник допоможе, дотримуючись всіх канонів живопису, виразити себе на полотні. До речі, ще з початку XVIII століття у заможних оселях Європи існувала мода на вироби у техніці декупаж. Такі чудові різноманітні за формою прикраси для інтер'єру виготовляються як колись, так і нині лише вручну.
Наличие таких вот изделий в доме всегда считалось бонтон. Поэтому галерея «Мадам PALMGREN» предлагает вам приобрести их у нас или научиться самим их изготавливать на наших мастер-классах.
Водночас галерея «Мадам PALMGREN» запрошує всіх львів'ян отримати естетичну насолоду, навідавшись сюди, аби зазирнути у світ мистецтва та збагатитись духовно. Саме тут постійно проводяться унікальні виставки відомих художників. Слідкувати за подіями, що тут відбуватимуться у майбутньому, можна на сайті, який ви бачите знизу. І окремо зазначимо, що з появою арт-галереї «Мадам PALMGREN» у львів'ян з'явилась можливість не просто познайомитись з сучасним мистецтвом, а при бажанні придбати одну з талановитих робіт, що може стати упродовж років справжнім джерелом натхнення або навіть символом саме вашої оселі. Іншими словами, арт-галерея «Мадам PALMGREN» є не лише мистецьким осередком нашого міста, але й його справжньою прикрасою. У чому переконалися вже не раз знані мистецтвознавці, мешканці та гості міста Лева, які неодмінно при першій же можливості вирушають до арт-галереї «Мадам PALMGREN», аби придбати найкращий спогад про Львів.